You know what I was thinking about this morning?
Знаєш, про що я думала вранці?
Stanley.
Стенс.
Вони були молоді.
День, коли ти запросив мене на побачення.
The day you asked me out.
Вони були закохані.
Давай більше ніколи не зупинятися у такому місці.
I really hope I never have to work in a place like that again.
Ви одного віку і схожі, як дві краплі води.
Вони були ідеальними спільниками.
All right, let's go over it one more time.
Добре, давай пройдемо все це ще раз.
My name is Ellen Niles.
Мене звуть Елен Найлс, мені двадцять один.
I'm twenty-one years old.
Я дізналася, що мене згадано у заповіті.
My late uncle has bequeathed his entire estate to me.
Оскільки мої батьки померли, я єдина спадкоємиця.
Besides my parents who passed away, I'm his only living relative.
Неймовірно, ви часом не двійнята?
Така нагода випадає раз у житті.
How do you do? You must be Ellen's friend.
Добрий день, ви, напевно...
I just arrived from out of town.
Біллі, я її друг. Ми щойно приїхали в місто.
I have a question.
У мене питання, про яку суму йде мова?
What kind of money are we talking about?
Let's just say your uncle was a prominent man.
Скажімо так, ваш дядько був не бідний. І справа не лише в грошах.
We're talking in the seven-figure range. Oh, oh, I'm gonna I D.
Я можу глянути на ваші документи? Брехня.
Billy,
Жадібність.
Це неправильно.
nothing is right about any of this.
Все це.
Омана. Ви ж нікому не казали про цю комедію, правда? Не вір нікому.
Дивно, що він залишив усе дівчині, яку навіть не знав.
Не кажи нікому.
У вас чудова схема, продовжуйте. Зіграємо по-старому.
Не ховайся ні від кого.
Ми нікому не дозволимо ставати на заваді.
Якщо спробуєш мене шантажувати,
Are you trying to blackmail me?
я витру тобою підлогу.
'Cause I'll wipe the floor with you.
Гарні мости.
Son of nothing but a bad piece of news.
Ти сам погана новина.
Хейлі Веб.
Треба тікати, швидко.
Джош Хендерсон. І Ейден Куін.
Gave you every
Залиште все і тікайте!
Гори в пеклі.
Слабкі проблиски.